Привіт, друзі! З вами Давид. І в цьому відео я буду дивитися крутий аддон на агентів. Я дуже люблю дивитися Скібіді Туалет. То якщо хочете, я можу розібрати деякі ті серії. Бо я вже знайшов декілька якихось дивних речей в серіалі. А ми починаємо. Я буду вам показувати найвсіх найкращих агентів і виз... визивання, коротше. Коротше, як ви бачите, я боюся спускатись, то я тут я чомусь заспавнився. Ось. Я зві... Отут на будиночок. Ось. Зараз я вам покажу, де. Я бачу ось такі бідістів. Чого? Входимо. Входимо і все. Ось там я бачив їх, вони там були. Пішли. Ось, бачите, навіть один до сих пір бігає. То я боюся, бо я визивання. Але в мене є литри. Давайте зараз спустимося і заспавнимо звичайного агента. Ну, знаєте, як спустимося. Але точно не близько до нього. За щось з погодою погане. Давайте її поміняємо. Дивіться, дуже легко, до речі, її міняти. Зараз десь закінчуючи. Зараз. Тепер де, декілька хвилинок зараз. Я маю ще ще одну. Ой. Ось, заходимо ще раз в чат. Погода, ясно, два рази прийдеться. Добре, давайте зараз спустимось. Бачили, я бачу когось. А, то казани звичайні, я думав. Ой. Тут там коровка бідна. Треба врятувати її, але спочатку нам. Дивіться. Друзі, я щось помер. Скібідісти, гей, йдіть сюди. Я вам даю виклик. Стресили.
На тобі. Вони мене не атакують. Ти мене атакуєш? Я тобі дам камерамена. Дивіться, як вони. За агентів. Блін, два агенти тоді. Дивіться. Коротше, вона, ми ніби в творчому, та бо нас скібідісти не атакують, дивіться. Можемо... Давайте подивимося, що у нас за агент. Скібідіст. Дивіться, отакий агентик. Дивіться, який гарний прикол. Що ти? Ну, не бігай. Давайте туди всі яйця, які ми вже провірили, будемо ставити. Ага, камерамена ми провірили. Мені прийдеться. Мені треба якось туди залізти. Ну добре, будемо знизу. Спочатку знизу. А. Та тут і не рамочки, друзі. Добре, друзі, я зараз вже трішки очистив. Ось, ми агента вже поклали. Скібідіст. Добре, далі будемо тестити великий камераменчик. Добре. Що він робить? О, дивіться, який великий, прикольно. Прикол дес. І він з двох тичок його знищив. Якщо хоч, якщо хочете, будемо знімати всі ролики обзору на аддони іменно в місті чому. А поки що агентик нас бігає. Добре, да. Далі нехай будуть скібідісти. Багато скібідістів. Ну, самого звичайного ви вже бачили. Тоді давайте два точка нуль. Ну, ось так. Хто сильніший? Такий швидкий. Чи оце агент? Я бачив, що... Да, да, да. Він зроблений прям як в серіалі. Прям як в серіалі, ось. Ой. Двох агентів поклав, звичайно. Мені треба поставити великого камерамена. Я його вже провірив. Будемо починати з агентів. Добре. Такого ми камера... Ми вже всіх камераменів провірили. Я не... А, ні, ми вантузмена не провірили. Давайте відійдемо трішки. Подивимось, наскільки він сильний проти звичайного. Такого два точки. Та як вони очолюють себе? Других. Повний кіпець. Ну, добре. Цей титан, то він нам не потрібний, заспавнило вантузмен. Дивіться, який крутий.
О, вовк. Ну, але не хотівся. Та як ти? Ого, з одного удару молодець, Вантузмен. Я хочу тобою стати, ти такий прикольний. Друзі, вам теж подобається Вантузменчик? Дивіться, який крутий. Вантузи достав. Так? Надіюсь, його в серіали повернуть, бо він помер. А дивіться, який прикольний, вміє літати навіть. Добре. Ми вже декілька агентів провірили, давайте тоді сильнішого вже ворога. Ой. Такий великий скібідіст. То з мене його. О, він знищив Вантузмена, він сильніший, ніж за Вантузмена, він не може. Ну, великий камерамен сильніший, ще сто відсотків. Так? Скібідісти пробують забрати нас своє добре. Починайте. Спікерменчик. Дивіться, який крутий. Танцюємо. Друзі, вам прикольно ви чули музику. Він коли ходить, він танцює. Заспавнимо йому скібіді вченого. Точно, я забув ставити всіх провірених персонажів. Вантузмен. Спікермен. Ну. Добре. Він спавнить зразу паразитів. Дивіться, як круто. Якщо хочете, можливо, літом я зроблю битву цього аддону за моєю подругою Ангеліною. Що хтось буде за скібідістів, а хтось за агентів. А поки що видно, що вчений пере... що перемагає скібідістів. Ну добре. Але вони не переможуть. О! Дивіться, який великий. Великого спікермена вони не переможуть. Хоча, дивіться, як їх багато, то це буде складно спікермену. Він по одному може тільки знищувати. Тут ще й два вчених великих. Давай. Да-да-да. Та відстань від цих маленьких вже. О, да, великого треба знищити. Поки ми не переможемо, їх не заспокою. А, ну тівімен легко їх переможить. Ну дивіться тут. Включив опалення собі. Ай. Не знаю, як це назвати. Ти що таке? Що це? Друзі, що це мені тут? Ну, він знищує усіх. Дивіться, а, мінус один. Зараз буде мінус два. Так? Ну, дивіться, який гарний. Телевізор. Вчений про. Я допоможу тобі перемогти. Я так і знаю.
У тебе в мене у спікерменів є якийсь звук. О, він молодець, він переміг всіх скібідістів. Молодець в тебе менше. Тебе, напевно, ніхто вже не переможе. Ставимо. Далі великий. Але ми з ним подивилися на гідру. Давайте гідру. Ой. Ладно, гідру. На чого великого? А! То... Добре, буде дві гідри. Так буде чесніше. Ну, ті в мене просто всіх знищують раз, два. Дивіться, який цей великий гарний. Не можу, дивіться, дивіться, дивіться. Звичайно, те знищує. Тільки в нього перезарядка є, а в маленького немає. Давайте поставимо сюди. Тут якісь таблички. Я допоможу вам з. Та понятно, що ви переможете це в мене. Добре. Це всі раси. Далі ми будемо тільки скібідістів спавнити. О, мутант. Лозе буде складніше перемогти. Дивіться, він же більший, сильніший. А. Ем. Я так і не зрозумів. Ще два скібідіста? Ну, добре. На тобі твою звичайну версію. Два. Молодці, спікермени. Молодець. Все, ми багато протестували, да. Ми забули ТВ Вумен. У Адоніса чомусь немає камера Вумен. Я, я б хотів би її провірити теж. Можливо, тільки ще скачаю адончик. Добре. Ті ві Вумен. Ой, дивіться, яка гарна. Давайте візьмемо тоді, тоді проти неї сильного. Це що таке у нас? А, це звичайний великий скибідіст. Але його легко перемогти. У нас там бідна собачка сидить і дивиться. Нічого не розуміє. Я всіх взяв, я пам'ятаю, тут ще була скібіді пила. Я в творчому був, всіх про... хотів взяти. Добре, тоді скібіді пилу потім візьмемо. У нас є дзименчик, це вже поцікавіше. Зразу. О, два точка нуль! Дивіться, який крутий. Та повернись ти. Мені потрібні фейерверки мої. І елітра.
Я не можу злетіти, добре. Тоді звідси попробуємо. М-м- Треба встигнути. Три, дві, одна. Блін. Але зато зараз... О, дивіться, яка, яка крута моделька. Літаємо на будинок. Я сказав, на будинок. О, майже не вмер. Ну добре. На посадку. Не м'яка посадка, друзі. Чому я так багато вмираю? Добре, давайте далі. Від самих слабких титанів. Добре. Це у нас самий слабенький, це отакий спікермен. Хто сильніший? Реально? Тут, О, тут скриньки є. Це скринька. Нічого в скриньках. Добре. Ну, хто виграв? Не виходить. Ну, виграв спікермен. От би його знищити. Бо, ну, зрозуміло всім, напевно, за що буде, якщо його не знищити. То нам всю карту рознесеть. Два спікермена. Все краще. Як мені тепер піднятися? Придеться блоки добути. Ну, добре, друзі, це буде швиденько, бо тут забагатенько блоків мало бути валятись. А ні. Добре, ну мені небагато блоків десь. Я чесно швидко купався. Все. Беремо оце. Стаємо на найвищу точку, де є світло. Ось. Далі можна в сундуках залізти. Ось. Це краща ідея. В голову прийшла ще краща ідея. Втікти звідси. Біч. Якщо я зараз залізу і спущуся літрами, я зможу смішно і легко спуститися.
Виліт. Ой, блін. Ого, я полетів на. Спікермена, ви не хочете мене підвести, будь ласка? Добре, давайте я зараз включу творчий і... Все, друзі, я все взяв, я вже готовий. І тепер нарешті ми подивимося на скібіді полу. Така. Була. І дощ пішов. Полетіла. Ну, добре, давайте протестимо на T V Woman. Хто сильніший? А, ні, T V Woman всі сто відсотків. А ти не промокнеш? Ні, вона не промокне. Добре. Тепер легендарна, сама крута, сама епічна. Сама крута битва. Зумен. Зараз тільки маю T V Woman знищити ось. Без урону. Проти ТВ-мена Титана. Як в фільмі. ТВ-мен Титан його знищив з одної тички. Ідеально. Геніально. Молодець. Два за мене. Зумен. Щось програє. Програв. Добре, далі. Подивимось його силу проти Спікермена. На. Разом Спікермен Титан. А, ну тут все понятно. Хто кого. Спікермен вміє. А, ні. Тільки під бедрок упасти можна. Блін, ТВ-мен Титан в плену. ТВ-мена Титана на тепер не витягнути, він там буде завжди. А тепер ми постав... А тепер подивимося, хто сильніший. Ну, десь нехай буде. Вот Зумена. Ну добре, Зумен чи камерамен Титан два точка нуль. От, дивіться, тут. Ідеальне місце для бійки року. А, Тівімен зміг! Він може рухатись? Ну окей, давайте втічемо тоді це. Але дивіться, який титан камерамен. Як він літає тільки. О, круто, круто. Та зараз. О. Добре, тепер давайте подивимось. До речі, карту ту я не скачав, скачав дуже круто, дивіться. Тут навіть кораблі є. Все до... пророблено. Ще тут реально океан. І все таке. Давайте зробимо тут Тут так битва якось. Вона. Ну і, понятно, що камерамен. Хто сильніше? Камерамен два точка нуль чи Земен два точка нуль? Поки що у нас поки що камерамен перемагає своїм молотом. Дивіться як. Ну і останній, самий сильний удар, звісно. О! Титан камерамен переміг. Якщо вам сподобалось це відео, можете поставити лайкосик і підписатися. Щоб я зняв якусь круту серію, де я буду розбирати різні скі... різні серії про Скібіді Тойлет. Бувайте! Всім бувай!